Психологи, філологи, дизайнери, економісти, міжнародники та політологи. Перелік представників спеціальностей, які зібрались на подвір'ї Хмельницького національного університету, можна зачитувати довго. Всі вони такі різні, та їх об'єднує одне – шлях довжиною у 4 роки закінчився. Омріяна спеціальність та дипломи бакалавра майже у руках.
Я обрала психологію, тому що мені ця професія сподобалася. Її цікаво було для мене пізнати. Я рада, що я саме в цей університет поступила, саме тут навчилася багато чому новому. Перших 2 роки були самі найцікавіші для мене. Далі було трошки легше. Ну, якби не війна, і навчання було б набагато краще.
Емоції змішані, кажуть студенти, та поміж них є і місце смутку за однокурсниками, викладачами та рідними стінами.
Буду сумувати, бо вони були наповнені дуже. 4 роки минуло яскраво, енергійно. Бо в нас така спеціальність, що ми і активні були, бо фізична культура.
Загалом дипломи бакалавра отримали 1404 студенти-випускники, 97 з них із відзнакою. В Україні гартується нове покоління студентів. Вони долучаються до навчання зі стін військових частин та навіть з окопів, коли зовсім поруч чутно вибухи, розповідають викладачі. Такі студенти – гордість та приклад для наслідування.
З'явилася велика кількість студентів, які боронять нашу країну, які захищають. І вони вдало поєднують навчання, вони виходять в онлайн. Були такі випадки, що вони виходили онлайн по Zoom з окопів і захищали свої бакалаврські роботи, захищали свої магістерські роботи. Є такі, які приїжджали з війни і ділилися тими враженнями, які вони здобули, оскільки вони ще є дітьми, але вже боронять Україну.
Сьогодні ці молоді обличчя завершують ще один важливий етап у житті під назвою «Університет». Для кожного тут присутнього він не просто навчальний заклад.
Адже університет – це не просто будівля. Університет – це наша з вами душа, це те, куди ви завжди будете хотіти вернутися, щоб поспілкуватися зі своїми друзями, щоб поспілкуватися зі своїми викладачами.
4 роки студентського життя зробили групу справжньою родиною, розповідає Владислава Кравчук. Дівчина впевнена, ця дружба простягнеться на десятки років.
Він мені дав точно дуже хороших людей поруч, за що йому дуже вдячна. І це найкраще, що я звідси можу винести.
Хтось буде бакалавром, а хтось посягнеться на магістра. Та, незважаючи на освітній ступінь, університетські роки залишаться яскравим спогадом у серці кожного.